Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Юкса», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників змагань П Ф Л. Професіональна футбольна ліга та телеканал divisport представляє матч шостого туру чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги П Ф Л групи Б сезону дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Юкса з Тарасівки приймає Кремінь Кременчук. Давайте поки після цієї атаки ми з вами будемо знайомитися детальніше зі складами команд. Парагвай. Парагвай, передача на лівий фланг, там Дидяєв, Дидяєв подає в штрафний майданчик, тут голкіпер не вдається йому зачепитися за м'яч і подивимося футбол, тут перспективна атака Юкси, Гулар. Передача на Зозулю, Зозуля готує подачу, закидання хороше, захисник відбиває на підборі Гулар. Гулар шукає можливість для передачі, знаходить Парагвай, пробиває з дальньої відстані. Гол! Гол, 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 гол! Кастро Гонсалес Пабло Рамон відкриває рахунок на десятій хвилині поєдинку. Так, Кремінь два був у другій лізі, а от основний кістяк цієї команди якраз складають якраз хлопці, які виступали минулоріч у складі Кременя два. Тут хороша передача на Євдокимов, Євдокимов на Ваву, Вава, удар по воротах, гол! вісімнадцята хвилина матчу і Вава забиває. вісімнадцята хвилина і дев'ятий номер забиває. Не пройшло і дев'ять хвилин, а у нас вже рахунок два нуль. І це вже дуже непогана заявка. Дивимося повтор, передача від Парагвая на Євдокимова. І тут знайшов Євдокимов передачу, і Вава тут просто розводить м'яч. Боротьба у нас в центрі поля. І Гулар підхоплює м'яч. Гулар відкривається, Парагвай, на нього йде передача. Парагвай тягне м'яч, там штрафний Євдокимов. Парагвай прибирає під це. Парагвай удар по воротах, блокують, добивання. І це три нуль. двадцята хвилина і Вава оформлює дубль. двадцять хвилин пройшло, рахунок у нас три нуль. Ну, дивимося, Парагвай пробиває, заблокували цей удар. Встановлена, і сьогодні, бачимо, є певна активність. Квитки були у продажу. Тут удар по воротах від Кременя. Хороший момент з дальньої відстані. Ну і Матеос Поляріні, який продовжує відновлюватися від травми. Також Адрінсола Есеола. Тут е, тягне м'яч Гулар. Атака Юкси, удар по воротах, рикошет, стійку м'яч влучає. Момент, і там Харченко пробивав. Активно підтримують свою команду вболівальники Юкса цими скандуваннями. Помітно також, що і присутні бразильська публіка.
Так, друзі, також дивимося ми, що у нас по вподобайках. Тут удар по воротах! І що це у нас? І у нас рахунок стає чотири нуль. Тут я задивився дещо на те, хто у ефірі. Давайте ми зараз будемо дивитися з вами, що ж тут відбулося. Хет-трик Вави. Ні, ні, все-таки. Зараз просимо просто нормаль, е, нормальний повтор.
На п'ятдесятій хвилині матчу у ворота команди «Кремінь» забиває гол сімдесят третій номер Парагвай!
Ні-ні, все-таки Парагвай. п'ятдесята хвилина, Парагвай робить рахунок чотири нуль. По дублю від Парагвая та Вави. Дивимося повтор. Тут Вава знайшов передачу. І тут, ну, на помилці підловили Кремінь. І тут на пусті ворота просто. Ну, можна також це робити. Ну і не забувайте ставити вподобайки, тому що можемо добити соточку. Подача на Євдокимова. Удар! Гол! п'ять нуль. п'ятдесят перша хвилина. І Антон Євдокимов також забиває свій гол. Дивимося, подача тут відбулась. Ну і без опіки. Відпустив там Дегтярук з Євдокимова, і Євдокимов знову.
На п'ятдесятій хвилині матчу у ворота команди «Кремінь».
Атака Юкси знову триває. Удар по воротах, а тут же Оксененко відбиває, і м'яч перелітає в ворота. І кутовий заробляє. Ні, Казаков. Казаков виконував подачу. Парагвай виконує стандарт. Парагвай пробиває по воротах! М'яч дуже й дуже близько пролітає в лічених міліметрах від е, дев'ятки. Ну, цей майстер знає, як робити шум на стадіоні. А Рокотянський. Рокотянський тягне сам. Рокотянський наліво віддає передачу. Можна пробивати, але тут Махнів намагається заблокувати цей удар. Передача доходить. З м'ячем Колосков. Удар по воротах. Хороший тут удар. Атака Юкси. Приходько віддає на Фого. Фого, Фого входить в штрафний майданчик. Фого далі сам. Фого тягне. Фого. Фого накручує удар і рятує стійка. Хороший момент під завісу матчу. І, мабуть, скоріш за все, ми зараз почуємо з вами свисток арбітра про завершення цього поєдинку. Друзі, також нагадую, не забувайте підписуватись на YouTube канал. Суттєво покращили різницю забитих пропущених для себе Тарасівці. А Кремінь залишається на останньому місці. Є там, звичайно, близько і Дінас, близько і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, але попереду у нас ще багато ігор, попереду у нас ще дуже і дуже багато цікаво.